Усім привіт, дівчатка! Ви на каналі Просто в'яжемо з Оксаною Левчук. Мене звати Оксана, і сьогодні я з вами поспілкуюсь на тему розпочинання нового процесу. В нас проект «Осінь на носі» йде, тому і ми розпочинаємо якісь осінні проекти для себе або для своїх близьких, або для нашого дому. Інтер'єрні якісь речі. Ось, я не знаю, чи я правильно зрозуміла, тому підкажете мені, дівчатка. В певному моменті я зв'язала в другому старті сережки, і я не знаю, чи, чи вони підходять <laughs> під готову роботу. Потім я зрозуміла, що це якась має бути інтер'єрна річ. А я думала просто щось пов'язане з осінню, так що напишете мені в коментарях, організатори, чи це, чи ця робота мені зараховується, мої сережки в формі листочка осіннього, такого скрученого, красивого. Ось, якщо ні, то я останній стартик зроблю ще щось, якусь поробку для дому. Ось. І, е, дівчат, ви знайдете по хештегу «В'яжу, що хочу, осінь на носі». Вона є в назві, цей хештег, ви можете нажати на нього, і вам відкриються відео дівчат, які є готовими до перегляду. І також буде в інфобоксі пер, першим посиланнячком зразу буде ця, це, це хештег цей. Ось, так що <clears throat> проходьте, дивіться, надихайтеся і в'яжемо разом. Що в мене сьогодні буде починатися? Це шкарпетки для моєї доні. Я вирішила, що останні три старти будуть для моїх дітей, тому що спершу я в'язала на подарунок щось, потім інтер'єрну річ, яку я помилилась, просто думала щось пов'язане з осінню. Третій я розпочинала шапочку для свого синочка, осінню таку з пряжі джинс, а четвертим стартом буде шкарпеточки для моєї доці. Ось, ми з нею домовились, що оця красива рожева пряжа стане для дуже гарним е, таким шкарпетками для доці. Так, сімдесят п'ять відсотків шурвули Superwash, тобто це ідеальна пряжа для шкарпеток, тому що її можна прати в пральній машинці. І двадцять п'ять відсотків поліаміду, це зносостійкість додає. І двісті десять метрів п'ятдесят грамах у мене тут грамах. І це два з половиною три ми беремо спиці крючок. У мене, мені здається, два з половиною. Я щось полюбила останнім часом в'язати на звичайних китайських спицях Magic Loop. Чомусь мені так зайшло, дівчата, що Що я не відмовлюсь і цього разу пов'язати, а закінчення, якщо в мене там пропелер чи ще щось, що мені три-чотири шпиці, я в кінці переходжу просто це і буду набирати п'ятдесят шість петель, тому що в мене доці шість рочків і високий підйом, можливо, буде бабусина п'ятка, тому що підйомчик у нас високий. Не знаю, чи потрібна укріплена, але вона в'яжеться цікавіше, тому, можливо, буде укріплена п'яточка і, надіюсь, до кінця тижня я їх зв'яжу і покажу вам готову роботу. Так що залишайтеся до кінця відео і, надіюсь, все в мене <clears throat> получиться, вийде. Ось, і також у нас ще будуть в цьому відео відповіді на запитання, можливо, якогось особистого характеру, тому що там ми наближаємо до самого цікавого з кожним <laughs> цим. Якісь там особисті будуть запитання. І, і що? Я пішла в'язати, розпочинати проект, процес. Хотіла би з рюшами розпочати його, але не знаю. У мене є майстер-клас на такі цікаві з ажурчиком. Я буду в'язати їй дві пари шкарпеток, тому перші, можливо, без рюшок, я замовлю пряжу. У мене сідає батарейка, я погнала дівчата в'язати. Підключусь до вас пізніше. Привіт, дівчаточка, моє друге підключення і певне фінішне. Ось. Я вже не пам'ятаю, чи всю інформацію я сказала. Знаю, що я про організаторів говорила, а посилання на всіх дівчат ви знайдете в інфобоксі під хештегом. На нього нажимаєте і буде вам цілий список відео видасть YouTube для перегляду зі стартами. Старти досить цікава річ, тому що можна чи щось почерпнути, якісь ідейки і собі щось розпочати. Або дівчата під час того, коли щось розпочинають, діляться якимись своїми секретами. Крім того, у нас є тиждень, багато хто знімає поступово, що в нього виходить. У мене не було можливості ще підключатися на тижні. <clears throat> Постійно думаю, ну ще, ще ото зніму. Ні, не зараз, потім. <laughs> І виходить, що початок і кінець в мене тільки. Ось, презентую вам одну шкарпеточку з узором, п'ятка стронг. Ну, щось я внизу намудрила, бо я не пам'ятала, як там низ робиться. І я її робила як круглу п'ятку. Залишала дві петлі тільки і робила ці. У мене тут петлі зовсім не рівні. Я не знаю чому. Ну, тут ніби не я в'язала <laughs> ці шкарпетки, все, все якесь кучеряве. На силу вирівняли.
Трошки п'яточку. Ось на виворотніх петлях взагалі все скаче. <clears throat> Прати ще не перу, бо кінчики не заправила. Тільки вчора пізно ввечері завершила цю роботу. Пустила я поз-, позаду дві виворотніх петлі і з неї пішла робити розширення на п'ятку стронг. Догнала її до, скільки там петель? В цілому двадцять вісім одна сторона, а тут в мене двадцять чи що? двадцять, здається. Два рапорта узора разом з п'яткою пров'язала, і потім я вже пішла сюди. Поки в мене не стало двадцять вісім петель, і, і все, так я зв'язала. Щось цікаве вийшло, але на дитину підходить, так що саме головне. На такі дорослі шкарпетки, тільки п'ятка там бумеранг, швидка п'ятка. Швидка п'ятка там, або <clears throat> називається німецький бумеранг. Ось, є на каналі в мене М К на цей узор. Як його зв'язати на шістдесят чотири петлі дитячі шкарпеточки для своєї доньки я зв'язала на п'ятдесят шість петель. Коли вони були трошки менші, я їм в'язала на сорок вісім петель. Зараз вже <clears throat> скільки там, сім рочків буде, то вже їй сорок вісім і в неї підйомчик великий, і якраз оці п'ятдесят шість петель на тонких спицях якраз добре. А спиці ось ці дуже я щось полюбила, знаєте, походила, походила і повернулася до звичайних китайських спиць. Не знаю, чи це двійка, чи двійка з половиною. Мені байдуже, але вони мені такі зручні, що я їх не витягую з проектної сумки для шкарпеток. Я собі, в мене були залишки, залишки тканини, я собі таку невеличку сумочку пошила. Ось, і дуже добре нею користуватися. Тут є в мене три кармани, тут є в мене ножниці і ось такий набір з чотири маркера. По висоті я ставлю два, а деколи три, а один тримає голочку мою, якою я зшиваю мисочки. Тут я мисок не забирала. Ось ці виворотні петлі були пущені уже по задній стороні з двох сторін, вже по цій, з цих двадцять вісім петель брала. А на узор, узор сам має чотирнадцять петель. Я його трошки зменшила до тринадцяти. тринадцять, тринадцять тут, щоб дати дві виворотніх по центру.
Свої корективи внесла. Ось. І тут почала я два рубчика зробила платочною в'язкою. Ну, такі цікаві шкарпеточки. Забирайте як ідейку. Ось. Для дитячої ножки дуже фантастично, гарно виглядає. Я зараз не маю змоги сфотографувати, дитина спить і буде спати ще довго, я би хотіла викласти відео. Тому, коли я дов'яжу, я сфотографую на дитині і покажу в якомусь із відео, тому що ці шкарпетки ще кілька разів в мене будуть вискакувати і шкарпеткові корзиночці, і ще щось, тому що ця пара йде туди. В'яжу я теж і ще десь. А, ще, ще Ліна і Маруся є проект, теж там буду показувати їх. Так виходить, що зараз не, не можеш для кожного проекту щось інше в'язати, і приходиться все разом показувати. Тим більше шкарпетки в мене майже в кожному проєкті є. В проєкті Марусі і Ліни там, виходить, є така рубрика, такі, така номінація «Зігріємо ручки і ніжки». Я там вже показувала минулого разу шкарпеткову пару. І все, що я в'яжу, абсолютно все, я там демонструю в цьому проєкті. Все, що в мене в'яжеться. Тому це в мене така фінальна точка. І плюс ще мій проєкт по шкарпеткам теж. Ось, також це якась подарована пряжа по обміну. І навіть не знаю країну виробництва, але хоча б цей склад звичайний. Написано два з половиною три. Рекомендую цей інструмент, але ось ці мої. Я би прикинула, що це два двадцять п'ять. Мені сподобалось, як на них в'яжеться. Ось, і тут машини роз'їздилися. Сьогодні базарний день. Я тут недалеко живу від базару, і сьогодні бляха-муха. <laughs> Люди, коні, хто тільки не йде і не їде. Ось, субота сьогодні, суботній ранок. Десь до вечора випущу відео. Ще хочу сказати, що у нас тут є запитаннячка, я маю дати на них відповідь. Це, напевне, обов'язково, але хочеться щось розповісти, зробити відео подовше, бо деколи дівчатка кажуть, ну, дуже мало було, дуже мало послухали. Ось, і там є такі заковиристі запитання. Для мене дуже чомусь е, питання професії, воно е, гнітюче, скажімо так, тому що м- Я не знаю, за який, за який якір вчепитися. <laughs> Така людина, що я <clears throat> різнопланова. Я не знаю справжньої своєї професії, яким... Питання звучить так: ким ви мріяли стати і ким стали? Не знаю, я ким стала, тому що я працювала і продавцем, і продавець-консультант, і що там, продавець-касир, менеджер, менеджер Олбіз, міжнародна компанія, ще чим, власник інтернет-магазину, зараз я підприємець <clears throat> по тому, що мій чоловік робить, то я підприємець, якщо так зі сторони подивитися, так я взагалі в його бізнесі нічого не петраю. <clears throat> О, і не знаю, я зараз займаюся більшості домогосподарством, тому що вже вісім років я в декреті, і ця ситуація якась дивна, тому що я ніде зараз не працюю протязі вже синові дев'ять. Та, я вже дев'ять років вдома. Ну, я щось там, то якийсь інтернет-магазин, але це недовго, то те, то се, то якісь набори для вишивки. Ну, в общем, а зараз я веду канал уже. Найпостіль... Найпостійніше, що я роблю, це мій канал. Це е, якийсь <laughs> масовік затейник по, по Ютубу. Не знаю, я не можу собі оприділити, якої я професії, тому якось так. Я люблю продавати, я люблю шити, я люблю в'язати. Не сказати, що я швея, бо я швею не завершувала. У мене є диплом перукаря, в мене взагалі все різнопланове. Ось, і навіть не знаю, <laughs> до кого і куди себе приписати. Ким я мріяла стати, хотіла дуже в випускних класах. Спочатку, коли я вчилась в школі, я хотіла вчителькою бути. Вчителькою спочатку молодших класів, потім <clears throat> в школі вже вчителькою історії. Потім я вчилася в інституті на катехетку. І в інститут не вдалося завершити, бо там були певні правила. Я вийшла заміж і шлюбу не брала з чоловіком першим. Я не могла відвідувати далі ці заняття.
Мені треба було обов'язково <clears throat> брати шлюб, тому що не можеш навчати людей правильним якимсь тезам, а сама не бути шлюбною. Мене би, напевне, хтось доніс і, можливо, вигнали би чи як. Чи сказали би, що не маєш права відвідувати. Ну, щось би полюбе було. Ось, для мене щось таке в дитинстві, типу, як стидно, то ой Боже, типу, щоб колись сказали, йди звідси чи ще щось, то мені би було, напевно, хуже смерті. Ось, дуже мнітільна <laughs> людина я. І я перестала відвідувати навчання на катехетку. І таким чином я не завершила цей інститут, десь на другому курсі я була. Ось, ну це таке. Це дуже ще молоді роки були. Не розуміла я, що і куди, і для чого. В більшості керувала всім цим моя мама, напевно, <laughs> моїми всіми цим. Так, будильник проснувся. Ось, і не знаю, чомусь в мене не вийшло такого, прям, що в мене є професія, і я пішла і працюю цією професією, якось так. Можу працювати всім і ніким одразу. <laughs> Немає в мене якогось такого, що я вважаю себе там чи бухгалтером, чи чим. Бухгалтерія мене колись приваблювала, потім ні вже, коли я знала, що там тільки звіти, оце вся фігня. І це слідкувати за законами. Чим я не могла би бути, це точно якоюсь медсестрою. Хоча потім в житті вдалося мені попробувати і капельницю поставити, як треба була екстрена ситуація, і укол давала. Ну, я це не люблю. Дуже боюся, можна сказати, таке є поняття, я боюся крові, називається. А насправді я не дуже боюсь, просто воно мене бе-бе-бе. <laughs> Я, як мені якісь процедури роблять, можу побіліти, як стіна. Ось, я не, не медик від народження. Тому е, чим я не могла би бути? А вчителем могла. Вчителем історії дуже хотіла бути вже в старших класах. Е, Любила проекти малювати будинків, хотіла архітектурно піти, якісь ці. Але на моє життя батьки забили, скажімо так. Тому що вирішили видати заміж і хай там парпається. У них таке поняття, типу, про життя. <clears throat> Нащо там щось старатися, дитину вчити чи ще щось. Хоча в школі я дуже гарно вчилася, я старалася, але я розуміла, коли за моє життя почнуть відповідати батьки, вони все запорять. Так і сталося. <laughs> Я не довіряла їм. Так і все і сталося, до речі. Досить довгий час У мене життя не складалося. Розійшлася з першим чоловіком, залишилась дитиною на руках, потім вони щось колотили, дитина більшості у них була. Ось, виробляли добре мені по житті. І, скажімо так, жахлива нота. Дитина виросла в бабусі. Закінчили ми <laughs> цим, що дитина постійно ходила в школу в городку, а я могла бути в Києві, наприклад, останні роки. Поки не завершить школу, батьки забороняли взагалі її дьоргати. Ну таке. Що ти будеш по школах таскати? Цей. А зараз вон приходиться по школах дітей таскати, тому що то війна, то ще щось. Переїхали, що, виходить, школу змінили. Життя зараз таке динамічне, що робити? О, і це. Далі там ще одне є питаннячко. Я чомусь не люблю питання професії і питання <clears throat> ще одне про подруг. У мене немає теж подруги постійної. Я ж де вчуся, де я знаходжусь, там я якийсь колег знаходжу і все так, щоб в мене була прям подруга. Не знаю, в мене була сестра. Досить довго ми були як подруги, потім наші дороги розійшлися. У мене були однокласниці, потім теж розійшлися. Ну, не знаю, в мене немає постійної подруги. <clears throat> І зараз немає. І в Києві в мене було протягом року, наприклад, подруга. Вона зараз в Німеччині, я тут. Знайомих дуже багато, а я не скажу, не можу назвати конкретно одну людину, яка є моєю подругою. <laughs> Не знаю я. Такої людини <laughs> поки що немає в мене. Подругою в мене була і... Не знаю. У мене немає відповіді на це питання. У мене постійно є якісь нові знайомства, не постійні вони, прям щоб подруга була. І, ну, в школі була досить довгий час дівчинка, потім в неї з'явилися на вулиці там інші друзі. І у нас був якийсь такий конфліктний момент. Ну і ми перестали так дуже дружити, тому що на релігійну тему ми з нею посварилися. <clears throat> В неї сім'я дуже релігійна була. І вона мені говорить, що треба молитися. Ми от з мамою завжди молимось, ми в цей, в родині завжди молимось, щось на цьому фоні. А потім мені говорить, ми от з мамою вчора йшли буряки красти і теж молилися. А мене порвало. Я кажу, як ви йшли до людини, до орендатора, який вже в... це його майно, ви йшли красти, і ви молилися, кажу. Ну, це смішно, кажу.
Ви молилися, щоб що, щоб вас, кажу, не спіймали чи як? В общем, я її, ще там одна чи дві людини стояли, <clears throat> я її поставила в незручне становище, можна так сказати. Тому що треба теж думати і розуміти, <clears throat> куди ти йдеш і чого тебе там навчають. І приміняти це на практиці не, не навпаки в свою користь, а в користь загальну суспільства, людей, не брати чужого. Там же ж перших десять заповідей дуже правильні, які, думаю, щоб світ існував, щоб він був добрим. Там нічого поганого не вчать, там десять заповідей: не вбий, не кради, не ізміняй, <laughs> можна так сказати. Там нічого поганого не навчають і буде тобі щастя. І красти теж головна заповідь, тому йти молитися, Отче наш, поможи вкрасти, ну це, кажу, смішно. І тому у нас вийшла така негарна історія в кінці, і ми більш не, не розмовляли, тому що в мене більше, напевно, інтелекту, щоб зрозуміти, що навчає церква. <clears throat> А вона така п'ята дитина в сім'ї, і трошки вона завжди чіплялась за мене, бо я розуміла все в школі. Я їй по десять разів пояснювала, а до неї ніяк не доходило. І вона мала ту людину, яка може їй допомогти там в школі щось навчатися, і приходила по десять разів перепитувала, аж бісила мене. <laughs> Тому що я з першого разу улавлюю, а вона з третього не може. Ну, таке. А потім вони вже там на вулиці бігали до хлопців, а мені ще мої батьки категорично забороняли ще бігати по хлопцям в восьмому класі. Вже я в одинадцятому вирвалася, <laughs> коза з цього, з загорожі. Вже почала зустрічатися, а та ні, ще дев'ятий, восьмий на вечір мене не відпускали. Ось, так що ось такі пироги, дівчата. Не знаю, ще до сих пір в мене немає подруги. У мене якісь використанти, <laughs> не подруги. Була подруга в мене в Києві, то дружили, поки вона не добилась, що мій чоловік взяв її чоловіка на роботу. Потім вони між собою, чоловіки, цей каже, що лінива жопа її чоловік, нічого не старається, і, коротше, сказав, що е, вигнав, в общем, що він не, не бачить перспективи його в цьому напрямку, культурно послав, коротше. І вийшло, що ця подруга зразу зникла. <laughs> Ну, якось так. Люди зараз, не знаю, Не всі, звичайно, але підтримки якогось добра і якоїсь безкорисності дуже мало. Зараз в мене в'язальний ютуб моєї подруги. <laughs> Ось, і, ну, якось так. Будемо завершувати, бо відео буде дуже довгим. <laughs> Тому на все добре, дівчатка. Я вам бажаю, щоб наша незалежність, як свято незалежності ми святкували недавно, щоб наша незалежність була вічною, щоб Україна і всі ми жили так, як живуть Європа, Америка, щоб у нас права людини були на першому місці, <clears throat> і щоб ми теж мали гарні дороги, гарні школи, вільну державу. І ніхто на нас не нападав, дівчата. Це дуже важливо, щоб діти мали дитинство справжнє, без стресів, без бігатні від бомб. Це, ну, це страшно. Я якось в нашому житті це все минуло, ми цього не бачили, а дивлюся, мої діти бідні мусять переживати такі страшні моменти, тому що якийсь старий пеньок, який жив ще в совєтах, вирішив, що йому треба повоювати. Ось. Тому бажаю, щоб наш мир настав якнайскоріше, щоб нас взяли в Євросоюз, допомогли відбудуватися і щоб все в нас було добре. Дівчатка, на все, на все вам добре, до побачення.